Ще один день, 9 година ранку. Це у нас грід показує, це у нас 500 Вт показує від сонячного поля. І відбувається заряд акумуляторної батареї, так як недозаряджена вона. Давайте подивимося, як виглядають сонячні панелі. І для економії, так як сьогодні, можливо, буде сонечко, я роблю ось так. Все, немає державної мережі. Бачимо, від сонечка споживаємо максимум, відбувається заряд акумуляторної батареї. Так, відбувається чи ні? Мабуть, що ні, бо ми генеруємо 300 Вт, споживаємо 200 Вт. Ну і 100 Вт на власні потреби. Ось така у мене є ялиночка. Бачимо, що все в інію і є сонечко. Давайте подивимося, як виглядають сонячні панелі. Сонячні панелі ось так виглядають. Вони теж всі в інію, біленькі. Хоча ми бачили, що отримуємо 300-400 Вт, не дивлячись на те, що є іній. І ще я помітив ось таку річ. Думаю, що на камеру видно, що тінь потрапляє на сонячні панелі. І ця тінь не від мого дерева. Хоча, може бути, можливо, від ось цього дерева тінь. Так як ось дерево, а ось сонячні панелі. Тому що я подумав, що, можливо, тінь створює ось то дерево, що знаходиться там. Так як ми бачимо, що сонечко дуже і дуже низько. Але сьогодні у нас 22 грудня. Сьогодні повинен бути найкоротший день. Ну і відповідно сонечко знаходиться у нас на найнижчій висоті. Ось бачимо, де воно є. Я думаю, що воно зійшло десь ось там. І ось так воно протягом дня повинно проходити. Ще є місяць, частково, півмісяця видно. Ось такий красень. Буду надіятися, що сьогодні у нас буде сонечко. Небо начебто чисте. Хоча наші синоптики говорять, що у нас повинно бути хмарно. Але, як ми знаємо, наші синоптики не можуть практично ніколи вгадати, яка буде погода. Очікуємо, щоб це все розтопилося, і тоді генерування електроенергії буде значно більшим. Так як я не можу наверх вилізти, у мене є ще сонячна панель, яка знаходиться на землі, і ми можемо подивитися, який же тут шар даного інію.
Ну, не є багато, щоправда, все одно перекриває сонячні промені і генерація у нас значно меншою. Дана сонячна панель промерзла з обох сторін. Ще одна панелька. Тут навіть не можна відчистити. Неможливо відчистити. Добряче тримається. І теж промерзла з обох сторін. Отже, включуся пізніше, подивимося, що ми генеруємо, що генерують сонячні панелі. Ну і, звісно, чи розтопилося це все, що понамерзало на них. Поки знімав сонячні панелі, бачимо, що сонечко стало яскравіше, ми вже генеруємо 900 Вт, а було 400-500. 9:40. І бачимо, що ось цей кутик уже трішечки почав топитися. Наразі генерують сонячні панелі 1300 Вт. Не дивлячись на те, що сонечко не під ідеальним кутом. Сонечко всього-навсього десь ось там. І плюс, що сонячні панелі під шаром інію, все одно ми отримуємо якусь енергію. На ось ці сонячні панелі видно краще. Ось бачимо, що все тане. І думаю, що за півгодинки, якщо буде сонечко світити, то сонячні панелі будуть очищені. Бачу, що в сусідів уже панелі чистенькі. І давайте подивимося, як же виглядають мої панельки. Ця, що у дворі, практично очищена. А ці, що наверху встановлені, поки що ось так вони виглядають. Бачимо, що низ ще не розтанув. І ось ці края. Це пройшло хвилин 15 після останнього включення. Тому я думаю, що ще хвилин 10, якраз буде 10 година, і панельки повністю розтануть. Що ми бачимо? 2300 генерування від сонечка. І бачимо, як потужність піднімається. Я думаю, що панелі вже практично всі очищені, іній розтопився. Навантаження 1400 Вт. Це працює обігрів, так як холодно. І ще 12 ампер бачимо, відбувається заряд акумуляторної батареї 53,9 вольта. Практично батарея заряджена.
Давайте ж подивимося, як сонячні панелі виглядають. Ось бачимо, сонечко уже значно вище. Але я бачу, що там є невелика димка. Адже якщо ось туди подивитися, там є якась димка, хмаринки, мабуть, що у нас не буде сьогодні весь день сонечка. Так, а сонячні панелі. Сонячні панелі практично очистилися. На них залишилося трішечки інію. Ось бачимо, тут знизу є. І там ще трішечки. Я думаю, що хвилинки ще 2-5, і вони будуть чисті. Єдине, що на них ще є водичка, яка теж може перекривати сонячні промені, відповідно, генерація менша. Але я думаю, що і так непогано 2300 Вт ми отримуємо, при тому, що кут сонячних панелей не зовсім зимовий. Також сонечко ось таке. Хотілося б більше, але маємо те, що маємо. Наступне включення, мабуть, що вже буде через годинку в 11 годині. Хоча подивимося, як воно буде. Минула 11 година. Давайте перевіримо, що ми генеруємо. 3 кВт споживає оселя. Напруга від сонця 390 вольт. Заряд акумулятора 53,2 вольти. Відбувається ще 2 ампера заряд акумулятора. Щось небагато, але вже як є. Отже, від сонечка 3,3 кВт ми отримуємо, споживаємо 3 кВт. Ну, 100 Вт ще йде заряд акумуляторної батареї і приблизно 100-200 Вт споживає безпосередньо сам інвертор. І давайте перевіримо ще, як виглядають сонячні панелі. Ось так виглядають сонячні панелі. Чистенькі, можливо, навіть і сухі. Хоча я сумніваюся, що бачу, що на них є крапельки. Також бачимо, що уже травичка зелена. Хоча ще де-не-де є все ж таки іній. Ось таке сонечко. Там бачимо хмаринки. Буду надіятися, що вони до мене не будуть наближатися.
Отже, наразі 3300 отримуємо. Зараз 15 по 11. Десь приблизно якщо це 11, так, ось там десь у нас південь приблизно. 12 перша буде південь. Подивимося, скільки будемо генерувати електроенергії. Практично перша година. Давайте перевіримо, що ми отримаємо. Споживання у нас 3,8 кВт, 3,9, 4. А від сонечка ми отримуємо 3,4 кВт. Практично 3,5. Також можемо бачити ось таку різницю, де світить сонечко, там трава вже розтопилася, а де сонечка немає, можемо бачити, що вся трава і надалі в інію. На вулиці мінус 1 чи мінус 2. Ці сонячні панелі розтопилися, але так як ось тут не попадають промені сонечка, ми бачимо, що воно теж залишається в інію. Отже, панельки повністю сухі, чистенькі. Хоча мені здається, що потрібно буде їх промити водою. Не знаю, як ще туди вилізти. Так як на них все ж таки пил збирається. Всяка грязь збирається, яка літає у повітрі. Ось таке сонечко. І є у нас ось тут такі невеличкі хмаринки. Збирається димочка. Ось збираються ось такі хмарки. І, мабуть, що після обіду вже не буде такого яскравого сонечка. Хоча подивимося, як буде працювати. Зараз у нас обід, перша година. Це, мабуть, що максимум, що сонечко може нам генерувати, це 3,5 кВт. Так як воно ось в зеніті. Але подивимося ще в годині другій, третій, яка буде у нас генерація від сонця. 13:30 на годиннику. Перевіряємо, що ми генеруємо. Споживання 700 Вт. Бачимо, відбувається заряд акумуляторної батареї. І сонечко генерує нам 3,2 кВт. Отже, сонячні панелі працюють. Хоча ось є на небі вже ось такі маленькі хмаринки. Там бачимо, що вони трішечки більші. Там знову ж таки і сонечко хоч і яскраво світить, але ось тут, мабуть, що воно було трішечки вище. І тепер десь ось так буде ховатися.
Тому генерування помалу зменшується. 14:30, споживання 1,7 кВт. Від сонечка отримуємо 2,6. Відбувається заряд акумуляторної батареї, так як вона трішечки розряджена. 15 година. Що ми бачимо? Напруга, як завжди, є, споживання 3 кВт. Акумуляторна батарея трішечки розряджається, так як генерує сонечко всього-навсього 2 кВт, а ми споживаємо 3. Мабуть, що вже підходить день до завершення по генерації сонечка, по генеруванню електроенергії. Ось бачимо, там знову ж таки є невеличкі хмаринки. І сонечко у нас уже аж ось там. Десь ось так воно буде заходити. А було в обід ось там. Ну що ж, на годиннику 16 година. Споживання в оселі бачимо, що 600 Вт. Від сонечка отримуємо 560, з акумуляторної батареї добираємо, тому що сонечка вже практично немає. Отже, бачимо там сонечко. Також хмаринки, які цілий день висіли отак на небі, були ось такі вони менші, тепер вони стали ось такими більшими. І сонечко вже ховається за ці невеличкі хмаринки, плюс сонце вже досить низько. Я думаю, що ось тут воно і сховається. І відповідно на сонячні панелі сонечко під великим кутом потрапляє, тому генерація ось така невелика. Отже, я підрахую приблизно, скільки получилося кіловат від сонечка, так як мій інвертор поки що не відображає дану інформацію, але можу сказати, що приблизно 15 кВт згенерували дані сонячні панелі.
Сонечко, давай з ним час. Чим більше сяє, краще нам. Енергія йде до хати сам.